Всім доброго ранку. Їздили в магазин, сонечко вроді вияснилось, але у нас так холодно. Я вділа футболочку і таку кофточку і замерзла. Тепла нема, літо у нас в цьому році холодне. Така погода неприємна, хочеться тепла. Ми вже вдома, так замерзла, так холодно, зараз буду одягати теплу одежу. Були в магазині трошки Теско, трошки по таких мелочах собі прикупили, покажу, що. Купили хліб. Був він по скидці по клубній карті фунт тридцять п'ять. Купила отакі солодощі в Теско два п'ятдесят. Вони дуже смачні. Я ще стараюсь менше їсти солодкого, ну, не втрималась. Купила сосиски, тут їх шістсот п'ятнадцять грам, і по клубній карті вони коштували два фунта. Їх зажарювати в духовці, дуже смачні. Сьогодні буду готувати картошку із сливками, дуже смачна, я така готувала. Вже покажу вам рецепт. І з картошкою запечу такі гомілочки курині, які коштують оце кілограм три п'ятдесят. Це все, що ми прикупили з продуктів. Діти уїхали в відпустку, а у нас там ще є що в холодильнику, кое-яке їда, так що потрібно доїдати, менше будемо тратити. Купив чоловік собі таку футболку у ейч ем коштує сім фунтів. Ну, це обикновена для Англії, це недорога футболка. Вийти в магазин, на роботу, отак просто пройтися. Так, купили, були ще в Паунленді, купила мочалочки, фунт двадцять п'ять, спунжики <laughs> називаються, їх тут двадцять штук. Далі купила такі станочки за фунт. Купила вологні серветки для прибирання по фунту. Ну, отак, коли ж треба швидко взяв, протер, це недорого. Купила носки, їх тут чотири пари, два п'ятдесят. Ну, хотілося біленьких, ну біленькі коштують у ейч ем десять фунтів. Не знаю, стільки пар, не дивилася. Але тут ось така золота кайомочка, не дуже мені це подобається. Ну, зато вони коштують два п'ятдесят. Так що зносю.
Так, купила собі отакі два фунта рукавички. Це коли я на роботі, у мене два, дві години перерва, я відпочиваю, йду у спа, а потім після того всього приймаю душ і потертися замість мочалочки. Так, це я купила. А, купила ще на роботу. Нам там дають, ну не те, що треба. Там як душі миєш, є такі місця, десь треба отаке, щоб залізти. Купила, вона коштує всього на всього п'ятдесят копійок. Ну, для себе, для збереження своїх рук, щоб мені було легше. Лучше я сама собі куплю, чим мені удобно прибирати. Так, купила кондиціонер для волосся. Це аргонова олія. Вона дуже хороша для волосся, і <clears throat> аргонова олія вважається дуже дорога. І в Паундленді оцей кондиціонер коштує всього-навсього один фунт. <clears throat> Вибачаюсь, це дуже дешево. Я ним завжди користуюся. У мене закінчилось, це я туди беру на роботу собі. Так, тут все. Ще ми заїжджали в Next. І купила, будемо їхати до внучка осінню, так кое-що потрошки підкупляю. Така футболочка коштує чотири п'ятдесят, дуже е, гарна е, якість. І тут написано: завжди посміхайся, завжди тримай посмішку. Так, ага. Ну і себе не... Чого я їздила, мені ще потрібно, в мене закінчуються парфуми. І я купляла вже собі в Нексті. Там недорогі парфуми, хороші парфуми, там такі, які дуже, дуже популярні, вони коштують сто двісті фунтів, ну, вісімдесят фунтів. Мені на кожен день підуть такі. Я вже у Нексті купляла, теж там хороші, отакі. Я вже зараз відкрию. Отакі парфуми, і коштують вони шістнадцять фунтів. Для нормальних таких парфумів це недорого, шістнадцять фунтів. Так що я вже їх там м, хороші. Ну, такі невеличкі покупочки.
Скупились, і тепер в мене сьогодні трошки буду прибиратися і буду читати, старатися читати книжки на англійській мові, і потрібно читати вголос, щоб ти правильно промовляв англійські слова, і в той час, коли ти їх промовляєш, читаєш, в той же час ти це і чуєш. Уже якось оце після цих вихідних, що я працювала на роботі, що я розмовляла на англійській, після коледжу я почу, ну, почуваю, що я починаю краще розуміти англійців уже в магазині і краще можу спілкуватися. Прогрес є.
Ну і трошки поділюся з вами відео «Точка на відпочинку в Іспанії, Аліканте». Невеличке зробила відео і ділюся з вами.
Така у нас кімната. <laughs> Прикольно, тут ось можна збиратися. Тут душ такий, окремо туалет і спальня. Щас підемо виглянемо, який у нас вид з балкона. Ah, that's our view. Pretty. Ми загораємо на криші готеля. Супер. Ми прийшли на пляж Сан-Жуан. Дивіться, яка краса. Сьогодні дуже сильний вітер, шторм, але море тепле. Хочеться заходити.
Мало сьогодні людей на пляжі загорають, дуже сильний вітер. І пісок залітає усюди. Прийшли в наш готель, на, на морі такий вітер, то будемо загорати у басейн. Ой. Дуже люблю пальми різних видів. Це моя слабость. Так, ми прийшли в наш готель, прийшли з пляжу. Наш готель. Так класно пахне. Такі запахи. Такий аромат. Я так люблю, коли заходиш в готель, якийсь такий приємний аромат.